Ви самі все чули.
Jste to sami. Právní zástupkyně v Tanzánii, která viděla náš film a mluvila i s novinářem z Kazachstánu, se sama začala o případ Jakuba Jáhla zajímat.
Адвокатка у Танзанії, подивившись наш фільм та поговоривши з журналісткою з Казахстану, самостійно почала цікавитись справою Якуба Яхла. Вона знайшла Вайлет та інших свідків, задокументувала все, що трапилося з нею, почала взаємодіяти з поліцією і готова представляти Вайлет в суді за звинуваченням у зґвалтуванні та сексуальному насильстві, злочинах, за які в Танзанії передбачено тривале тюремне ув'язнення.
Vyhledala Violet a další svědky, zdokumentovala celý její příběh, začala tuto věc řešit s policií a je připravena Violet zastupovat v trestním řízení pro znásilnění a sexuální násilí, za které hrozí v Tanzánii dlouholeté vězení.
Перш ніж показати вам, як на нашу роботу відреагували деякі чеські журналісти, ми хочемо висловити глибоку вдячність адвокатці за її сміливість і неймовірну самовіддачу цій справі.
Než vám ukážeme, jak na naši práci reagovali někteří čeští novináři, chceme především poděkovat právní zástupkyni za její odvahu a neuvěřitelné nasazení, se kterým na tomto případu pracuje.
Ми дуже вдячні за запрошення приїхати до Танзанії саме в той час, коли ми можемо на власні очі побачити, як життя Вайлет нарешті починає змінюватися на краще.
Jsme opravdu vděční, že nás do Tanzánie pozvala právě v době, kdy jsme na vlastní oči mohli vidět, jak se život Violet konečně začíná měnit k lepšímu.
Ми були з Вайлет на ринку, де вона вперше в житті вибирала собі одяг для власного гардеробу.
Byli jsme s Violet na trzích, kde si poprvé v životě vybírala oblečení do svého vlastního šatníku.
Ми відвідали місце, де вона навчається перукарській справі і втілює свою мрію, про яку вона говорила вже багато років.
Navštívili jsme místo, kde se učí kadeřnictví a plní si svůj sen, o kterém roky mluvila.
І ми побачили становлення її нового дому, того місця, завдяки якому їй більше не доведеться виживати на вулиці, а нарешті з'явиться безпечне місце для життя.
Viděli jsme, jak se rodí její nový domov, místo, díky kterému už nemusí přežívat na ulici, ale může mít konečně svůj bezpečný přístav.
Саме в цьому і суть – дати людям, які пройшли через пекло, шанс не лише на справедливий судовий розгляд, але насамперед на нове життя.
Právě o tohle jde. Dát lidem, kteří si prošli peklem, šanci nejen na spravedlivý proces, ale především na nový život.
І це саме те, чим повинні займатися справжні журналісти, які керуються етичними принципами і власною совістю.
A tohle je to, co by měli dělat skuteční novináři, kteří se řídí etickými zásadami a opírají se o své svědomí. Měli by chránit společnost a stát na straně těch, jejichž práva jsou pošlapávána.
Вони повинні захищати суспільство і стояти на боці тих, чиї права порушуються.